І всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на обзорі ось така цікава монета Франції. Це у нас десять сантимів тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ось так, ось так вона виглядає. Е, Гуру тут гладкий. О, також чим цікава ця монета, тому що посередині є дірка. Ну, тобто в ті часи, ну, в принципі, це було звичайне діло монети дірки робити. Але все ж таки, як для нашого часу, це, ну, щось таке незвичайне, я б сказав би. Ну, давайте почнемо. Матеріал мідно-нікелевий сплав, вага чотири грама, діаметр двадцять один і три міліметри, товщина один і дев'ять міліметра. І ось така ще цікава інформація, я б сказав би, це у нас хто гравер цієї монети. А гравер цієї монети це Едмон Еміль Ліндауер. Це такий французький скульптор та гравер. Ось так. Ну, давайте перейдемо к самому цікавому, як на мене. Це в нас тираж. Тираж тринадцять мільйонів штук, тому ціна і відповідна. Приблизно від двадцяти до сорока гривень. Ось так. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.